Помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіть усі, прославмо за нас розп'ятого, бо коли Марія побачила його на хресті, мовила: хоч і терпиш розпинання, однак ти син і Бог Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
мій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу Божу, довготерпеливого милостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, у цю хвилину і наші молитви спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ розум очисти, і протверези, визволи нас від усякої скорботи, лиха, слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і на опоумленні осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословен на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Чеснішу від херувимів
і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, змилуйся над нами, благослови нас, світлом лиця Твого осяй нас і помилуй нас.
Амінь.
Христе, світло істини, що освячуєш і освітлюєш кожну людину, що приходить на світ, нехай позначається на нас світлом лиця Твого, щоб на ньому ми побачили світло неприступне справ стопи наші, до виконання заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.
Прийдіте, поклонімся цареві
нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене.
Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів.
Вони на життя моє чигають, змовляються на мене сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини.
Без всякої вини моєї зберігаються, готуються на мене, устань мені назустріч і подивися.
Бо Ти, Господи, сил Бог Ізраїля, встань за кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних.
Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом.
Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх, хто там почує.
Але ти, Господи, з них смієшся, висмієш усіх поган.
Сила моя, тебе я пильнуватиму, бо ти моя безпека, Боже.
Мій Бог моє милосердя, хай Бог прийме мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми.
Слава Отцю і Сину і
Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Бачивши начальника життя
розбійник, що висів на хресті, мовив, якби розп'ятий з нами не був Богу у тілі, сонце не сховало б свого проміння і не тряслася й тремтячи земля. Але ти, Господи, що на все терпиш, пом'яни мене в царстві Твоїм.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ти милосердний, що задля нас народився від Діви,
витерпи розп'яття і смертю смерть подолав. І як Бог появив воскресіння, не погорди тими, що їх ти створив рукою своєю.
Покажи милостивий своє чоловіколюбство.
Прийми Богородицю, що тебе
породила, і молиться за нас. І спаси, спаси зневірених.
наш людей Страшно було бачити Творця неба і землі, як він висів на хресті. Сонце померкло, а день знову перемінився на ніч, і земля викинула з гробів своїх тіла померлих. З ними поклоняємось тобі, спаси нас. Поділили ризи мої між собою, і за одежу мою кидали жереб. Коли беззаконники прибили до хреста Господа слави,
він кликав до них: чим я вас кривдив, а чим прогнівив? Чи хтось передо мною вас визволив від смутку? І що мені за це сьогодні віддаєте?
Зло за добро, за вогнений стовп ви мене до хреста прибили,
за хмару гріб мені викопали, за ману жовч мені принесли, за воду оцтом мене напоїли, за ваше місце я покличу народи, і вони прославлять мене
з Отцем і Святим Духом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні на хресті розп'ято того, хто землю на водах повісив, на царя ангелів вінець тернини покладено,
багряницю для наруги одягнено того, хто небо хмарами вкриває, удари приймає той, хто Адама в Йордані очистив, цвяхами пробито жениха церкви, списом пробито сина Діви. Поклоняємо стражданням Твоїм, Христе, поклоняємо стражданням Твоїм, Христе, поклоняємо стражданням Твоїм, Христе. Появи
і нам преславне Твоє
воскресіння.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Каже безумний у своїм серці, у своїм серці нема Бога. Нема нікого, хто добро чинив би, нема ні одного. Каже безумний у своїм серці, у своїм серці нема Бога.
Премудрість.
Книги пророка Єремії читання.
Будьмо уважні.
Господь об'явив мені, і я знаю, тоді ти появив мені їхнє нечестя, а я, немов кволе ягнятко, що на заріз ведуть його, а я й не відав, що вони лихі думи замислили супроти мене. Зрубаймо дерево в повній силі, вирвемо його з землі живих, щоб ім'я його не згадувалося вже більше. Ти ж, Господи сил, що справедливо судиш, вивідуєш нутро і серце, дай мені побачити Твою відплату їм, бо на Тебе поклавсь я в ділах моїх. Тому так каже Господь про людей Анатоту, що чигають на твою душу і кажуть: не пророкуй во ім'я <clears throat> Господнє, а то помреш від наших рук. Тому так каже Господь сил: ось я їх покараю, хлопці погинуть від меча, сини їхні і дочки їхні помруть із голоду, і не буде в них останку, бо я наведу лихо на людей Анатоту, у рід їхніх відвідин.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Отож, брати, маючи завдяки крові Ісуса свобідний вступ до святині, який Він нам відкрив дорогою новою і живою, через завісу, що є його тіло, і маючи великого священника над Божим домом, приступаймо з щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від лукавої совісті і вмивши тіло чистою водою. Держімо непохитне визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний, і зважаймо один на одного, заохочуючи до любові і до діл добрих. Не залишаймо своїх сходин, як то у декого є звичай, а навпаки, втішаймо себе, і то тим більше, що бачите, як зближається день.
Бо коли ми, одержавши повне спізнання правди, грішимо добровільно, то вже немає за гріхи жертви, а якесь страшне очікування суду і вогонь помсти, палаючий, який має пожерти супротивників. Коли хтось відкидав закон Мойсея, він немилосердно гинув смертю при двох чи трьох свідках. Оскільки гіршої, подумайте самі, заслужить кари той, хто потоптав Божого Сина і вважав кров завіту, якою освятився за звичайну, і духа благодаті зневажив. Знаємо того, хто мовив: до мене належить відплата, я відплачу. І ще Господь судитиме народ свій, страшно впасти в руки Бога живого.
І щоб удостоїтись нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Будьмо уважні. В той час повели Ісуса від Каяфи в преторію, був вже ранок, та не увійшли вони в преторію, щоб не сквернитись, за що могти їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пилат і промовив: яку вину принесли ви на цього чоловіка? Ті йому у відповідь закричали: якби він не був злочинець, ми б його тобі не видали. Пилат їм каже: візьміть його і судіть за вашим законом. Юдеї ж йому кажуть: не дозволено нікого вбивати нам. Так збулось слово Ісуса, яке Він сказав був, вказуючи, якою смертю має вмерти. Війшов Пилат знову в преторію, покликав Ісуса і каже до нього: ти цар юдейський? Ісус відповів: кажеш ти від себе, чи інше тобі про мене оповіли? Озвався Пилат: хіба я юдей? Народ твій первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив? Відповів Ісус: царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідсіля. Мовив до нього Пилат: то ти цар? Відповів Ісус: ти кажеш.
Я цар, я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Озвався Пилат до нього: що таке істина? І, сказавши це, вийшов знову до юдеїв і каже до них: я не знаходжу в ньому ніякої вини. Та є у вас звичай, щоб я вам на Пасху відпускав одного. Хто хоче, отже, щоб я вам відпустив царя юдейського? Ті знову закричали: ні, не його, а Варавву. Варава ж був розбійник. Взяв тоді Пилат Ісуса, велів його бичувати. Вояки, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову, одягнули його багряницю і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський!» І били його по лиці. Пилат же знову вийшов на двір і промовив до них: «Ось я виводжу вам його, щоб ви знали, що я ніякої вини не знаходжу в ньому». І вийшов Ісус у терновому вінку та багряниці, а Пилат сказав їм: «Ось чоловік». Як тільки побачили, первосвященники та слуги закричали: «Розпни, розпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть його і розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і закон він має умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусу: